Доброго дня! Я приготувала для вас загадку. Спробуйте її відгадати. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Це горобина. Я впевнена, що ви неодноразово помічали це дерево взимку біля домівки, в парках, біля дороги. Важкі грона помаранчево-червоних ягід приваблюють нас своєю красою. Плоди горобини круглої форми, на смак гіркі, але взимку під час морозу вони набувають солодкуватого смаку. Горобину називають пташиним деревом. Вона має безцінний дар робити добро. Її ягоди – це їжа для птахів взимку. На горобиний банкет злітається багато зимуючих птахів. А в лісі плоди поїдають не лише птахи, але й білки, кабани, лосі та інші тварини. Пригостимо лісових мешканців ягодами горобини, зліпимо їх. Для птахів ягоди ми насипемо у годівничку, а от куди можна насипати горобину для звірів? Давайте зліпимо білу тарілочку круглої форми. Для цього нам знадобляться дощечка, стека, серветка, пластилін білого, червоного або помаранчевого кольору. Підготуємо ручки. Дзьобик маленький у пташечки є. Дзьобом вона горобину клює. Дзьобик в тарілочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає. Так горобину вона всю з'їдає. Розімнемо шматок білого пластиліну. Скачаємо кульку круговими рухами. Отриману кульку стиснемо між долоньками. У нас вийде круг. Розплющимо краї по колу. За допомогою стеки прикрасимо тарілочку. Для ягідок розімнемо пластилін помаранчевого кольору. Відщипнемо шматочок та круговими рухами скатаємо кульку. Стекою придамо рельєфу ягідкам.
Так само ліпимо наступні ягідки. А ось і наша тарілочка з горобиною. По завершенню роботи витримо руки, стеку та дощечку. Звірятам буде приємно їсти горобину з такої гарної тарілочки. Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!